Завіз Каролінку в садочок. Зараз їду ще по своїх справах. І зранку було тепло, взагалі сонячно, жарко, а зараз почався якийсь вітер після того, як Кароліну завіз. Сонце є, але вітер знов десь навіє нам зараз якийсь пісок із Сахари. Можна вирушати. Вирушати у дорожку. Можна сказати, що зночі от пісок лишився на вікні. Навіяло піску. Все, заїхали з Наталією на нову пошту, тому що вона замовила собі замок до сумки. Ну, в сумці замок поламався, і щоб сумку не викидати, бо ніде не хочуть її ремонтувати, вирішили замовити з інтернету такий самий замок. Тепер надіюся, що можна буде занести і просто той знімуть і поставлять новий. Там якийсь такий механізм інтересний. Такі дві кнопочки, їх треба сунути докупи, щоб відкрилося. І одна з них просто відірвалася. Не можна було назад її припаяти, щось зробити, треба було купляти новий замочок. Наталі та сумка дуже сильно подобається, тому вирішено було замовити і все-таки поміняти. Потім, може, вдома покажу, яка червона сумочка, то я її колись купляв і вона хоче її зберегти.
Угу.
Круасанчики привезли Milky Way і Mars. Ми вийшли, щоб купити ще інжирчики. Наталія бере Каролінці черешеньки класні.
Взяла їх чуть-чуть.
Ага. Ну.
Я не сильно хочу.
Називається «Попили каву». Тільки одну чашку зробили. Хотіли попити кави, а одну чашку Наталя зробила, а другу ми не встигли через те, що світло пропало. Треба чекати аж 2 години або десь більше півгодини, щоб запустили генератор. Можна Кароліну сміло їхати забирати, бо в них теж світла немає там. Вже зробили мій флет вайт. Єдине, що на вулиці не сидимо, бо там генератор гудить. І ось такий от замочок забрали. Інтересний. Колір унікальний, якийсь чорний металік.
Він називається... Як він називається?
Як називається? Ти ж його замовляла десь там в інтернеті.
Я тобі зараз скажу.
Зараз каже Наталя, як він називається.
Такий колір рідкісний.
Коротше, оця от штучка відпала, що рухається. А, ось ця відпала. Замовили цілий замок, так от виглядає.
І все, треба буде попередній зняти, а цей поставити на місце. Коротше, Наталя додивилася, це колір чорний нікель. Метал.
Зазвичай, типу, фурнітура є золото або срібло, а то чорний нікель.
Ну, чорний нікельочок.
Я його ледве знайшла.
Угу. Там такий прикольний песик. Доці купив такі от цукорочки з манго, ну, екзотичні фрукти. Відкривається як якась косметичка. І от такі от вони цукерочки. Типу тік-так, але можливо смачні. Exotic in your pocket. Як тобі ті цукорочки? М'ятні вони чи смачні, солодкі?
І такі, і такі.
Ясно, вони м'ятно-солодкі. Вона, в принципі, м'ятне і любить, і не любить. Побачу, як їй зайде. Це мама тобі таку купила водичку з міньйоном. Нова. Щоб ти мала що пити. Тримай.
Так.
Тато ще тобі купив цюці, і мама купила тобі, бач, клей. Той, що в тебе закінчився, з кавуном.
Клей з кавуном. Тепер в тебе не з веселкою, а з кавуном.
І цукерочки.
Вау, солодко.
Бач, скільки подарунків тобі купили багато?
І ще купила тобі нектаринки і вишеньки.
Фруктики купили.
Та, а ну покажіть. А не вдома ще?
Давай. Ні, да мама он, бачиш, вишеньки, але їх треба буде помити.
Ні, тут.
А,
Додому поїхати і помити.
можна відкрити.
Можеш? Так. То відкривай, знаєш, як воно відкривається?
Як?
Відкривай, відкривай. То так, як дзеркальце в косметичці. Та, догори тягни з одної сторони. Сильно, сильно, сильно.
Отут відкривай, дивись, дай. Отут відкривай.
Відкрити.
Бачиш, і там є цукерочки.
Через ту дирочку можна висипати собі їсти.
Висип собі в ручку одну цукерочку.
Ні, отак долоньку і так сип, та.
Воно ж так, як тік-так падає.
О, бачиш?
Ну, я запхаю.
О, бач, воно заклацнулось і не буде вилітати. Як, смачна цукорочка? Все, поїхали на майданчик бавитися?
Поїхали.
Хочу вдома.
Хочеш вдома, не хочеш бавитися?
Ну, правильно, поїдемо спочатку додому, а потім вийдемо. В садочку було класно чи ні?
А чого ти Вже дома світло.
То виключили світло.
А, дивись, який жук.
Ого, літає жучок тут. Нічого собі.
Дивись, який він такий.
То комар великий, він може вкусити.
Та і в нього є такий величезний хвіст. І цей.
Угу.
А він.
Він зараз може полетіти. Тікаємо від нього, побігли, скоренько. Мусимо підніматися сходами, бо світла нема, ліфт не робить. Кароліна заступилася, бо жуків побачила.
А він. Ні, він на вулиці.
На вулиці?
Він не в нас.
Та де? Та вон він сидить в нас, з нашої сторони, зараз сяде нас. Я побіг, бо я боюся. Не хочу, щоб він мене вкусив.
Я не хочу.
<laughs> То все, побігли.
Боже. Скоріше піднімаю. А не страшно.
То ще треба вище.
А.
Ти що, забула, де ми живемо? Ж так гупаєш сильно? Ти, напевно, їла запіканочку, що така сильна. Прийшли додому. Ось така от класна сумочка.
Так, відірвати.
Замочки ідентичні.
Угу.
Ідеально ідентичні один до другого. А сумочка класна з такими от шипами.
А чого? А трохи зламався?
От такий ремінець класний.
А там зламався він.
Та, замок, бач, зламався, бо оця от піпочка відлетіла, кнопочка.
Да, я принесу.
І вона не відкривається. Закласно, і тепер треба аж туди запихати якусь паличку для вух, щоб відкрити. Все, надіємося, оцей от замок нижній поміняють.
Чого паличку? Я ж маю тут їм.
А, є пімпочка. Давай, треба її туди запхати, щоб відкрити. Зараз ми побачимо. Треба запхати, попасти і потягнути.
Та я то поняла.
То не так просто все. Знаєш, зато саме головне, вже ніхто сумку не вскриє.
Ну, що ти?
<laughs> Все, відкрив. Я аж поміг Наталі відкрити, вскрити сумку. Один відділ, є ще другий такий малесенький. І тут пише, це італійська сумка. Отак от. Як вона називається. Ну, сумка прикольна. Я вже її не закриваю. Занесеш в ательє, я надіюся, її зроблять. Бо вона мені сподобалася. І Наталі зразу вирішили її прикупити. Квіточка наша вже практично зав'яла. Треба буде сходити на природу, пошукати якісь нові квіточки. Ми по дорозі ще, як в магазині були, купляли фрукти, купили ось такі от йогурти. Ну, ще з манго купили і інші. Movenpick. І можу сказати, він виявився дуже-дуже класний. Каролінці сподобався і мені сподобався. Тут він іде без кусочків фруктів, просто сам йогурт тут. Кого діти не люблять, щоб попадалися якісь там кусочки, особливо м'які, бо Кароліна любить тільки тверді кусочки, чомусь так У мене вдалося. Цей йогуртик взагалі покорив моє серце. Дуже-дуже класний. Це ще не все. Тут ексклюзивчика. Кажу, що ще ми взяли. Ось такі от пельмені рожево-чорні. Ну, мали б бути, напевно, червоно-чорні, тому що вони називаються пельмені бандерівські. Борошно пшеничне вищого сорту, сік буряка. От покрасили, напевно, сік буряка. Ось ці от рожеві. Потім чорнило каракатиці, це чорні. Ще їх не робили, не знаю, які на смак. Сіль кухонна, перець, цибуля ріпчаста, олія соняшникова, м'ясо свинини. Класно виглядають і ціна прикольна. Це у нас скільки тут вага? Ну, десь близько пів кілограма, може кілограм. Не пише, яка вага. Купили за 150 гривень таку от велику пачку.